Навчання в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника є дуже цікавим та захоплюючим. Університет відомий своєю високою репутацією та якісною освітою. Також наш Прикарпатський національний університет надає широкий спектр предметів, пов'язаних з історією, які допомагають студентам розуміти минуле та те, як воно впливає на сьогодення. Також ця спеціальність середня освіта історія дозволяє стати вчителем та передавати свої знання молодому поколінню. Я впевнена, що навчання в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника на факультеті історії, політології та міжнародних відносин спеціальності середня освіта історія допоможе досягти академічних та професійних цілей.
Історія – одна з найважливіших наук, яка допомагає сформулювати людям уявлення про те, як формувався світ, у якому вони знаходяться. А вчитель історії – це одночасно і складна, і надзвичайно необхідна ніша, за допомогою якої передається знання про історію світу майбутнім поколінням, тобто нашим учням. Я навчаюся на спеціальності середня освіта історія у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Завжди відчував свою любов до історії, і саме вступ у Національний університет імені Василя Стефаника допомагає мені поглибити цю любов. За допомогою викладацького складу кафедри історії України та методики викладання ми стаємо не тільки справжніми професіоналами, кваліфікованими вчителями у майбутньому, але й надзвичайно цікавими та ерудованими людьми, що допоможе нам у майбутньому просто доносити складний фактологічний та історіографічний матеріал своїм учням. Також історія для мене – це не тільки сухий набір дат, це також і дані про життя людей, про їхню діяльність, про їхні помилки та їхні досягнення, з яких ми маємо черпати досвід, щоб не повторити їхні помилки у минулому. І саме Прикарпатський національний університет та вибір моєї спеціальності допоможе мені утвердитися у нашій професіональній ніші вчителя історії.
Ми знаходимося в бібліотеці Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Як для мене, студентки факультету історії, політології, міжнародних відносин, цей зал є ніби рідним місцем, в якому я черпаю корисну інформацію для своїх семінарів, рефератів. Також дізнаюсь цікаву інформацію для свого саморозвитку. У цій бібліотеці знаходиться дуже багато різноманітних книг, які описують події Першої світової війни, Помаранчевої революції, наступи січових стрільців, також багато різних дипломатичних відносин між різними країнами. Також тут є книги про політику, міжнародні відносини, а також історичні доповіді відомих істориків.
Шановні абітурієнти, запрошую вас до перегляду музею археології Прикарпаття.
У цьому музеї зібрані всі археологічні розкопки наших викладачів. Тут зібрані усі археологічні розкопки давньої Галичини, мезоліту, кам'яного віку, бронзи, а також слов'ян і скіфів і сарматів.
І ким може працювати випускник магістратури. Магістр, спеціальність 01403, середня освіта, історія. Може працювати та обіймати такі посади, як викладач вищого навчального закладу, вчитель історії в закладах загальної середньої освіти, педагог-організатор, молодший науковий співробітник, молодший науковий співробітник в інших галузях навчання, науковий співробітник, історик галузі політології, історик галузі суспільних відносин, керівник гурткової роботи в закладах загальної середньої освіти та закладах позашкільної освіти, керівник гурткової роботи в центрах туризму та краєзнавства учнівської молоді, працівник в центрах здоров'я учнівської молоді, методолог-консультант в відділі освіти в державних органах влади та також консультант з питань історії.